І так зручно сядь, вирівняй спину, зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Відчуй, як з кожним видихом напруга покидає твоє тіло. Заплющ очі. Дозволь собі кілька хвилин побути тільки для себе. Уяви, що навколо тебе розливається м'яке світло. Це світло – твоє енергетичне поле, твій особистий простір. В цьому просторі ти в безпеці. Тебе ніхто не смикає, нічого не вимагає. Ти тут, сама із собою. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти усі свої ролі, які ти виконуєш щодня. Уяви, що з твоїх плечей спадає невидимий плащ рятівниці. Ти обережно знімаєш його і відкладаєш убік. Знімаєш маску. Я сильна. Знімаєш маску «Мені нічого не треба» і теж відкладаєш її. Знімаєш всі ярлики. Хороша донька, ідеальна дружина, найкраща подруга. Все, що на тебе навішували інші, чи ти сама, нехай на якийсь час зникне. А тепер відчуй, без цих ролей твоє тіло стало легшим? Так. Ти робиш крок вперед, уявно виходиш із цих образів і стоїш у промені того м'якого світла.
Ти можеш відчути легкий теплий дотик цього світла на шкірі. Це світло твоя істинна сутність, твоя душа, яка завжди була з тобою. Відчуй, як воно наповнює все твоє тіло від маківки до п'ят, огортає твоє серце. Прислухайся, чи чуєш ти тихий голос усередині? Це голос твого серця, твоєї справжньої сутності. Можливо, він давно захований під шумом чужих потреб, але зараз він має простір звучати. Запитай себе лагідно, а хто я, коли я просто є? Або чого я хочу насправді? Не силуй відповідь, просто побудь із цим питанням. Можливо, виникнуть образи або почуття. Можливо, ти побачиш себе маленькою дівчинкою, що грається безтурботно, чи згадаєш момент, коли почувалася собою. Дозволь цим відчуттям і спогадам випливати, як хмаринки, що пропливають небом твоєї свідомості. Тепер уяви, що перед тобою з'явилося зеркало, зроблене з того ж м'якого світла. Ти заглядаєш у нього і бачиш там себе, але не в звичному вигляді, а свою душу. Яка вона? Можливо, ти побачиш кольори, відчуєш енергію чи темперамент. Може, твоя істинна сутність схожа на спокійне море, чи на полум'я свічки, чи на квітучу садову квітку. Подивися в очі собі справжні, вони випромінюють любов і розуміння. Ти – це ти, прекрасна сама по собі.
Відчуй, як з серця починає розливатися тепло. Це любов до себе. Можливо, трохи незвична, але така потрібна. На кілька хвилин просто посидь із цим відчуттям. Якщо приходять думки, типу це дивно, чи я не знаю, хто я, просто нехай проходять повз. І знову м'яко повертай увагу до світла і тепла в серці. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, що ти обіймаєш себе, ту справжню, яку побачила. Скажи собі подумки: я бачу тебе, я приймаю тебе, ти важлива, і я люблю тебе просто такою, яка ти є. Зроби ще один вдих і видих. Відчуй опору під ногами. Поверни увагу до тіла. Можеш легенько порухати пальцями рук і ніг. Коли будеш готова, повільно розплющ очі. Побудь ще хвилинку в тиші. Запам'ятай те, що відчула. Ти щойно зробила перший крок до глибокого знайомства з собою. Вітаю! Далі буде ще цікавіше.